Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. І у цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався в українській прем'єр-лізі у сезоні дві тисячі вісімнадцятого дві тисячі дев'ятнадцятого років. двадцять восьме жовтня дві тисячі вісімнадцятий рік. Київське «Динамо» Олександра Хацкевича у себе вдома у Києві на ен ес ка Олімпійському. Команда приймає Львів один нуль. Львів перемагає. Все вирішив єдиний м'яч, який на двадцять першій хвилині забив Лукас Тейлор. Ну давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Київське «Динамо» чотири два три один, стартова розстановка у киян. Головний тренер команди Олександр Хацкевич, Денис Бойко у воротах, пара центральних захисників Шабанов, Віталій Миколенко, Томаш Кіндзьора, Піварич по флангах, Сергій Сидорчук, Шепелєв, центральні опорні півзахисники, Чечі, центральний атакувальний півзахисник, Віктор Циганков, Сідклей по флангах та Беніамін Вербіч у нападі. Це стартова розстановка київського «Динамо». Бакалов, головний тренер Львова, чотири один чотири один, стартова розстановка у львів'ян, Бандура у воротах, Парамонов, Мартан, пара центральних захисників, Путра, Шадемюк по флангах, Приймак, опорний півзахисник, Жонатан Сабіно, атакувальні півзахисники, Западня, Лукас Тейлор по флангах та Бруда у нападі. Це стартова розстановка Львова. Тепер, друзі, давайте про сам матч говорити. Ну що ж, київське «Динамо», в принципі, заволоділо територіальною ініціативою команди Олександра Хацкевича. Кияни більше володіли м'ячем, більше атакували. А тут же якраз то пригадується матч, який відбувався якраз то у Львові між цими командами у тому таки сезоні вісімнадцять дев'ятнадцять, де у киян також була територіальна перевага, але Львов дуже надійно, і справді львівська команда оборонялася, прям дуже надійно. І так, кияни набагато більше атакували позиційно, набагато більше кияни проводили часу у позиційній атаці, але Львів дуже надійно команда захищалася. Ну і киянам було дуже важко взламати оборону суперника. двадцять перша хвилина матчу, кияни намагалися побудувати свою атаку. Піварич віддав передачу в боротьбу. Футболісти Львова просто, ну просто подалі. Туди в боротьбу вибивають м'яч. Далі зачепився за м'яч, якраз так, якщо не помиляюся, нападник львівської команди Бруно. Якщо не помиляюся, то саме він якраз зачепився за м'яч. Намагався віддати передачу на Лукаса Тейлора, м'яч влучає в футболіста київського «Динамо», і тут Лукас Тейлор читає ситуацію е, на швидкості. Лукас Тейлор дуже здорово пробігає по правому флангу, Лукас Тейлор заходить на ударну позицію, неймовірна швидкість Лукаса Тейлора, удар і гол! В дальній кут пробиває Лукас Тейлор, на швидкості він просто оббігає Шабанова, на швидкості просто оббігає, і справді, на швидкості захисників київського «Динамо» пробиває точно, прям, знаєте, в самісінький прям кут.
Влучив Лукас Тейлор. Прям чітко, знаєте, <laughs> прям самісінький, знаєте, прям е, кут якраз то влучив Лукас Тейлор. Це у нас була двадцять перша хвилина матчу. Львів відкриває рахунок у матчі проти київського «Динамо». І кияни, в принципі, до рахунку та нуль нуль моментів гольових немало. А тут ще й Львов забиває на контратаці голи. У Львіва, е, знаєте, у львівської команди потім ще був один момент на тридцять третій хвилині матчу, коли на ударну позицію дуже здорово вийшов футболіст е- львівської команди, але не вдається йому реалізувати свій шанс, він пробиває в сітку з зовнішнього боку. Хоча, в принципі, момент був доволі таки непоганий, якраз то у футболіста е- Львова. Якраз то Бруно пробивав, але сітка з зовнішнього боку врятувала е- київське «Динамо». Кияни продовжують тиснути на ворота Львова. Володіння м'ячем тільки нарощується у київського «Динамо», але по-справжньому гольових моментів у киян все-таки не було. Були дуже хороші прям перспективні атаки, і заходити у штрафний майданчик вдавалося киянам. Ну ось по-справжньому, напевно, небезпечний момент був на сорок другій взагалі хвилині матчу, і справді, коли пробивав по воротах Беньямін Вербіч. Але Вербіч пробив повз ворота. Перший тайм завершився один нуль, Львів якраз то перемагає. На другий тайм у київського «Динамо» вийде Коля Шапаренко, Супряга, Денис Гармаш. Араужа вийде у Львова, але потім буде вимушена заміна Галіков та Янчак вийдуть у Львова. один нуль Львів перемагає, Львів повністю віддає ініціативу «Динамо», «Динамо» набагато більше на м'ячі. Ось на сорок сьомій хвилині матчу був момент у киян, щоб забити удар по воротах, і повз ворота пробиває Сідклей. Дуже хороший момент був Сідклеєм. М'яч дуже здорово на нього відскочив. Сідклей пробив повз ворота. Ще непогана була спроба Шепелєва на п'ятдесят шостій хвилині матчу, коли Шепелєв там пробивав повз ворота. Ну ось на п'ятдесят сьомій хвилині матчу у киян пройшла дуже хороша атака. Вітя Циганков увірвався у вільну зону, прострілював, але захисники Львова прочитали ситуацію. Тут у киян, в принципі, такі хороші проходили атаки. У Колі Шапаренка був удар на шістдесятій хвилині матчу. Кияни тиснули, тиснули кияни. Пригадується, шістдесят третя ще хвилина матчу, контратака проходить у київського «Динамо». Е, небезпечна атака триває по правому флангу. Томаш Кіндзьора пробиває, Томаш Кіндзьора повз ворота. Повз ворота пробиває Томаш Кіндзьора. Кияни просто там всі команди вже були на, на воротах Львова. Дуже багато прям ударів було у київського «Динамо». Прям дуже багато було ударів. Але по-справжньому сказати, що були якісь сто відсотків моменти, так і не скажеш. Спроби були, у Колі Шапаренка були спроби, Але Львів надійно команда відзахищалася і в кінці кінців двадцять восьмого жовтня дві тисячі вісімнадцятого року у Києві на ен ес ка Олімпійському Львів обігрує київське Динамо з рахунком один нуль. Давайте по статистиці пройдемося. дев'ятнадцять три удари по воротах. Да, неймовірна перевага київського Динамо. А удари в площину три один. У Львова один удар в площину і Лукас Тейлор його реалізував. У київського Динамо три удари в ствір і, в принципі, назвати ці удари небезпечними я би не сказав би. дев'ять один за кутовими, да, також перевага Динамо Київ шістдесят дев'ять тридцять один. Прогнозовано, що тут територіальна також перевага у киян. Якщо беремо статистику окремо першого тайму, шість два по ударах, один один удари в площину, три нуль за кутовими, сімдесят чотири двадцять шість, двадцять шість якраз це володіння та м'ячем. І тут величезна перевага київського Динамо. У другому таймі володіння у Динамо, до речі, зменшилося шістдесят шість на тридцять чотири, але побільшало ударів тринадцять один, два нуль в площину і шість один за кутовими. Ну, підсумкова статистика, ще раз тільки можу нагадати, дев'ятнадцять три удари по воротах, перевага Динамо Київ, три один удари в площину воріт, дев'ять один кутові, шістдесят дев'ять тридцять один відсоток володіння м'ячем. Ну, тут, да, якщо беремо статистику, то нібито здається, що кияни просто мало перемагати. Але, знов-таки, да, моментів у киян було більше, звичайно що. Але Львів надійно відзахищалася команда. Ну і Львів показав характер, і справді команда обіграла київське Динамо на ен ес ка Олімпійському, до речі. ен ес ка Олімпійському. Команду дуже сильно Олександра Хацкевича Львів обіграє. Тому, якщо підвести такий підсумок, то, на мою думку, навіть Львів на цю перемогу де й награв, тому що справді команда показала неймовірний характер. Побажаємо київському Динамо, друзі, всього найкращого. Ось, привітали ми цей матч, двадцять восьме жовтня, дві тисячі вісімнадцятий рік якраз то. Чемпіонат України, сезон вісімнадцять дев'ятнадцять. Вам, друзі, бажаю добра, бережіть найголовніше себе, усім до побачення, усім до нових зустрічей.